Лінійні рівняння з двома змінними. Це рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x та y – це змінні, а a, b і c – числа. Звичайним способом такі рівняння не розв'язуються, тому що вони мають дві змінні, а їх можна розв'язувати графічно, і графіком такого рівняння завжди буде пряма. Ось перед нами лінійне рівняння з двома змінними. Попрацюємо над ним, побудуємо його графік і зробимо деякі висновки. Як побудувати графік? Для цього треба підібрати числа, які би були розв'язками для цього рівняння. Що я маю на увазі? Ну ось як це робити взагалі. Нехай х дорівнює 0. Тоді беремо цей 0, підставляємо замість х в рівняння і отримуємо, що 3 помножити на 0 додати y дорівнює 1. Тобто 0 плюс y дорівнює 1, звідси виходить, що y дорівнює 1. Ось у нас і утворилася перша пара чисел 0 і 1, з якої ми почнемо побудову графіка. Ну, але одної точки замало для побудови графіка, бо ми знаємо, що для прямої потрібно дві точки. Дві точки визначають однозначно пряму. Тому беремо ще якісь числа. Отже, нехай х дорівнює одиниці. Так само проробляємо такі самі дії. Отже, 3 множимо на 1, додати y дорівнює 1. Тобто 3 додати y дорівнює одиниці, звідси y дорівнює мінус 2. І ось маємо другу точку. 1, мінус 2. Ось я тут заготувала вже систему координат і позначаємо ці точки, знайдені в системі координат. Отже, 0, 1 – це буде ось ця точка. І 1, мінус 2 – це буде ось ця точка. І проводимо пряму лінію через ці дві точки. Ось. Ну, приблизно. Отже, маємо пряму лінію. Про що нам розказує ця пряма лінія? Ця лінія нам розказує, що будь-яка точка цієї прямої має свої координати, так? І ці координати будуть розв'язками для нашого лінійного рівняння. Тобто висновок який? Що лінійне рівняння, будь-яке лінійне рівняння з двома змінними має безліч розв'язків, оскільки його графіком є пряма, кожна точка якої є розв'язком цього рівняння. Ну, а тепер зворотня робота. Знову ж таки, я перепишу тут наше рівняння для зручності. Маємо 3х плюс y дорівнює одиниці.
А зворотня робота в чому полягає? А якщо немає графіка, то як перевірити, чи якась точка належить цьому графіку, чи не належить, чи є розв'язком цього рівняння, чи ні? От, наприклад, маємо собі точку А з координатами 2 і мінус 4. Ось як перевірити. Як відомо, координати точки – це х та y числа. І от ми тепер беремо ці числа і на місце х і на місце y підставляємо їх в наше рівняння. Що ми отримуємо? Ми отримуємо таке. 3 помножити на 2, додати мінус 4 дорівнює 1. Ну, та й вираховуємо. 6 відняти 4 дорівнює 1, і в нас виходить 2 дорівнює 1. Ну, дурня виходить. І якщо ось таке виходить, то ми робимо висновок, що точка не належить нашій прямій, а отже не є розв'язком цього рівняння. Ну, розглянемо тепер собі точку Б. Ось маємо точку Б з координатами мінус 2, наприклад, і 7. І робимо те саме. Тобто мінус 2 на місце х підставляємо, 7 на місце y. Будемо мати таке 3 помножити на мінус 2, додати 7 дорівнює 1. Мінус 6 додати 7 дорівнює 1 і 1 дорівнює 1. Отже, у нас вийшла правильна рівність, бо 1 справді дорівнює 1. А це говорить про те, що точка Б є розв'язком нашого лінійного рівняння з двома змінними і належить ось цій прямій, одна із точок цієї прямої. Ну, ось такі вправи можна робити із лінійними рівняннями з двома змінними.